десятого грудня – яке церковне свято в православному календарі? Видавець Т С Н. Яке сьогодні свято в церковному календарі і кому моляться віряни, читайте в матеріалі Т С Н крапка U A. Сьогодні, десятого грудня, в православному календарі, День пам'яті святого Романа. Він був глибоко благочестивою людиною. Майже все своє життя прожив у сирійській пустелі відлюдником. Харчувався водою та хлібом, багато молився. Вважається, що молитва до святого Романа допоможе зцілити будь-яку хворобу. А ще його називали покровителем вагітних. Тому перед іконою святого також моляться жінки, які не можуть зачати дитину. Наші предки дуже любити святого Романа, а тому в народі церковне свято десятого грудня називали Романів день. Церковне свято десятого грудня – День пам'яті великомученика Якова Персіянина. Також десятого грудня в церковному календарі віряни вшановують пам'ять Якова Персіянина, який жив у четвертому столітті та народився в заможній християнській родині. В юні роки служив при перському дворі. Імператор погано вплинув на Якова, адже той забув про Господа і почав поклонятися ідолам. Коли дізналися про це батьки юнака, то звинуватили свого сина в безчесті та малодушності. А ще відреклися від Якова, сказавши, що більше він не буде їхнім сином. Яків злякався батьківської злості, довго мучився, а потім розкаявся. Коли про це дізнався імператор, то пригрозив своєму слузі стратою, якщо той не кине вірити в Бога. На це Яків відповів, що для нього найбільше благо страждати за віру в Христа. Для Якова покарання обирали вельможі при перському дворі. Вибрали дуже страшну муку, по черзі йому відрубали всі частини тіла. Після кожного помаху сокирою мученик вимовляв слова молитви. В кінці він помер через втрату крові. Прикмети десятого грудня. На небі багато яскравих зірок, чекайте на сильні морози. Горобці так голосно цвірінькають, що звук чути навіть з лісу, скоро потеплішає. Сніг або дощ означають, будуть сильні снігопади в наступні дні. Зоря багряного кольору до сильного вітру. Що завтра не можна робити? Православна церква забороняє вірянам десятого грудня важко працювати та займатися справами по дому. Жінкам краще не шити, не в'язати і не займатися рукоділлям. Також не рекомендується лихословити та сперечатися. Якщо ви запланували будівництво чи ремонт, краще перенести їх на інший день. Що можна робити сьогодні, десятого грудня? Сьогодні, десятого грудня, жінки, які не можуть завагітніти, йдуть до храму і моляться святому Роману. Також варто попросити Бога про вирішення важких життєвих ситуацій.